Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі! Вітаємо вас на католицькому телеканалі WTN. Розпочинаємо зараз пряму трансляцію молитви святого Розарія із Лурд. Вже б'ють дзвони. і мить буде лунати молитва. Ці молитви довіряємо вас, ваші наміри, ті наміри, які надсилаєте нам в коментарях під трансляцією, і запрошуємо до цієї спільної молитви. М'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, дорогі паломники. Запрошую всіх вас на цей святий Розарій. Який буде транслюватися через інтернет та через Сідаблютін, де б ви не були, чи у Люрд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадеті, саме в цій кроті мільйони людей, включно з багатьма святими і римськими папами приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємося разом молитві Розарію і Розарії, просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недвах. Молитовні наміри, які нам надсилались через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз покладемо їх на вітар в гроті. Нехай Присвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. May the Virgin Mary give courage and hope to those in need. And dear friends, let us Молімося разом, вірою в Бога Отця, Вседержителя, Творця, неба і землі і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за понтія Пелата. Був розп'ятий помер і був похований. Зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих. Вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, Сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Молімося за нашого святішого Отця, Папу Лева і в його намірах. Отче наш, що єси сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Mm -hmm. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дінсекула секулодогу Amen. Перша тайна славна Воскресіння Ісуса Христа. Молимося, Тайні в наших намірах, особливо молимося за нашого папу Лева. За наших єпископів. Про нові святі покликання до священства чернечого життя, сімейного життя. Отче наш, що Сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословенна ти благословен і благословенний плітло на Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з Тобою, благословена ти благословен і благословенний плітло на Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена Тимі жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті і повна Господ з тобою, благословена жінками і благословенний плід лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повного спод з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плітло на Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті повна сподс тобою, благословенна тим жінками, і благословенний плід Лона Твого Ісус. Amen. Радуйся, Марія, благодаті повна сподс тобою, благословенна тим жінками, благословенний плід лона, Твого, Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безпереродного гріха Зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо. Друга тайна славна вознесіння Ісуса Христа. Молимося тайні в наших намірах, особливо молимося за нашу батьківщину, про справедливий мир, завершення війни. Просимо Господа за всіх, хто нас захищає, дай їм сили, благодаті потрібні. Прийми до свого царства всіх загиблих під час війни, дай зцілення пораненим. І благодаті, яких потребує весь наш народ, кожен і кожна з нас. Просимо також Господа за всі сім'ї, які втратили своїх близьких, рідних, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна спод з тобою, благословена ти благословенний і благословений і лона Твого Ісус. Amen. Радуйся, Марія, благодаті повна спод з тобою, благословена ти і благословенний і плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна спод з тобою, благословена тими жінками, благословений плід на Твого Ісус. Mary, God, Радуйся, Марія, благодаті, повна спод з тобою, благословена тими жінками, благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна спод з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Amen. Радуйся, Марія, благодаті повна спод з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Марія безперервного гріха Зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Третя тайна славна. Зіслання Святого Духа молимося і в усіх наших намірах, особливо молимося про зцілення для всіх хворих, наших близьких, рідних, які потребують оздоровлення, здоров'я душі і тіла для нас самих за дітей, за яких просили в нас молитись, Данилка, Богданчика, за Назара, про дар мови за всіх наших близьких рідних. В ваших інтенціях, в ваших намірах, які надсилаєте нам в коментарях під трансляціями. Oh Lord, we pray for all those are preparing to receive the sacrament and we ask you through the intercession of Отче Отчи наші на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, і буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, з тобою, благословена ти між жінками,

Радуйся, Марія, благодаті повного Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Mary, God, now, Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, з тобою благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Mary, God, sinners, Радуйся, Маріє, благодаті повна, з тобою благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуй се, Марія, благодаті повна спод з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена Тимі жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безпервородного гріха зачата, Молись за нас, що до тебе прибігаємо. Четверта тайна славна. Небо взяття Пресвятої Діви Марії. Просимо Господа в наших намірах. Молимося в цій тані також за померлих, прізвища імена, яких надсилаєте нам з проханням про молитву, померлих, які страждають чистилищі, щоб Господь очистив їх і прийняв до неба. Просимо Господа за загиблих під час війни. Також за тих, хто помирає. Всі благодаті, яких потребуємо, яких потребують наші рідні, близькі, особливо про дар вічного життя для всіх померлих. Ми бажаєте, щоб ваша Божа Материна бачила нашу пересвідування і щастливу мрію. Отче наш, що наші на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Day, died, us, Радуйся, Марія, благодаті і повна Господь з тобою, благословенна тими жінками. І благословенний плід лона твого Ісус. Mary, God, us us Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти жінками Blessed і благословенний плід лона твого Ісус. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повного Спад з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Mary, God, Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона, Твого Ісус. Womb, Mary, God, Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. <реклама> Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна сплоть з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. <плес> Радуйся, Марія, благодаті, повна спод з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безперевородного гріха Зачата, моли за нас, що до тебе прибігаємо. П'ята тайна славна, коронування Марії на царицю неба і землі. Молимось цій тайні в наших намірах. Особливо молимося за всіх наших друзів, добродіїв, глядачів, за вас, брати і сестри, в усіх ваших намірах. Тих намірах, які пишете в коментарях під трансляціями. Просимо, щоб Господь вислухав наші молитви, і дав нам ті благодаті, яких потребуємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона, Твого Ісус. Radu Maria Blah te Povna Hospital. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of after.

Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенні плітло на Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марі, безперевородного гріха Зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося. Просимо, Господи, влив наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест. Були прилучені до славу Воскресіння. Через того ж Христа, Господа нашого. Амін. Господь з вами і з Духом Твоїм. Хай благословить вас Бог Самогутній Отець Син і Святий Дух. Амінь. Амін. Радуйся, царице, мати милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід твого лона. О, ласкава, о, люба, о солодка Діво Марія! Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородиця лурд, молись за нас, Богородиця злорт, молись за нас, Богородиця злорт, молись за нас, свята Бернадето, молись за нас, і Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо, брата і сестри, за спільну молитву Святого Розарія і запрошуємо до цієї молитви щобудня о 16-й годині. Дякуємо, що ви є з нами. Нагадую, також знову, що ви можете встановити теж мобільний додаток на ваш телефон, щоб ще зручніше можна було дивитися цю і інші трансляції. Залишайтеся з католицьким телеканалом Міда Слава Ісусу Христу!